Волиняни продовжують допомагати військовим на сході. Необхідні солдатам теплі речі, продукти, буржуйки, воду вони приносять до приміщення обласної організації Спілки ветеранів Афганістану. А вже звідти щотижня відправляється бус, який доставляє вантаж солдатам. Допомогу отримують волиняни, які несуть службу на передовій у зоні АТО.
Волиняни активно допомагають українському війську. Приносять теплі речі, продукти, майструють буржуйки та засоби захисту. Щотижня мікроавтобус відвозить вантаж на передову. Цього разу, окрім переліченого, військові отримають дороговартісний тепловізор. Гроші на прилад нічного бачення зібрали працівники відділу освіти Камінь-Каширської райдержадміністрації. Загалом, за весь період бойових дій на території України педагоги району зібрали понад двісті тисяч гривень.
Ми передали теплого одягу на суму п'ятдесят тисяч. А в грудні місяці поспілкувався з Віталіком, який зробити подарунок для наших солдатів в різдвяні свята. Сказав, кращим буде подарунок – це тепловізор. Кинули клич серед педагогічних працівників і назбирали шістдесят дві з копійками тисяч, він коштує шістдесят п'ять, вони доложили.
Пристрій нічного бачення повезуть на передову та передадуть сімдесят другій бригаді. Волонтер розповідає, що допомогу на схід возить ще з березня. На його особистому рахунку понад тридцять рейсів, тони гуманітарного вантажу та щирі слова подяки солдатів. Допомогу отримують всі військові частини, бригади та батальйони, в складі яких воюють волиняни. Цього разу наших земляків ще й частуватимуть домашніми стравами.
Это пельмени, это вареники, это э, различные там деруны с мясом, пончики с мясом, кровянка, колбасы, ну, много-много-много всего вкусного и именно домашней пищи.
Незважаючи на постійну допомогу волонтерів, потреби бійців не зменшуються. Зі слів волонтера, найбільше не вистачає.
Внимание нашего правительства.
А ще
Им нужны вот такие вот тепловизоры, приборы ночного видения, э, бинокли, дальномеры, э, рации. Вот такая техника нужна.
голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану Григорій Павлович дякує всім, хто вносить свою посильну частку для наближення перемоги.
Вчора ми відправили три буси е, спільно з одними людьми на чотирнадцяту в одне місце в Луганській області. Позавчора ми відправили сьомий автотранспорт джип на другу штурмову роту батальйону «Айдар» афганську. Я від щирого серця хотів би подякувати сьогодні волинянам, які нам допомагають. Я думаю, що ми консолідуємося і е, цей рух, він практично не буде зупинений. Ми працюємо, працювали і будемо працювати.